Молитва за Україну. Україна плаче дощами, щоденно в напрузі вона. Просимо миру ночами навколішках у вікна. Змилуйся, Господи милий, пробач Україні гріхи. Зроби, щоб у мирі ми жили, припини криваві жахи. Змилуйся, Господи добрий, вже зрошена кров'ю земля. Захисти Україну, наш мудрий, від страшних катувань Кремля. Нехай українське сонце променисто засяє нам. На землю летять охоронці в допомогу дочкам синам.